На позачерговому засіданні сесії міської ради 30 січня було прийнято ряд важливих питань.
Рішення прийнято. На розроблення проекту землеустрою щодо відведення земель
Зокрема, депутатським корпусом підтримано зміни до програми «Турбота», аби білоцерківці, житло яких постраждало внаслідок збройної агресії Російської Федерації, змогли отримати компенсацію вартості оренди тимчасового житла.
В захід програми, а саме після володіння через кому станом збройної агресії Російської Федерації проти України тощо. Мова йде про те, що ви знаєте, що у нас стався випадок, де люди втратили житло на Січових Стрільців, і якщо особи будуть знімати квартири чи будинки на той час, коли буде відновлення, тому нам необхідно буде компенсувати вартість оренди житла.
Внесено необхідні зміни і до програм, які спрямовані на покращення у галузі медицини. Мова йде про ряд змін в плані заходів, які стосуються закупівель обладнання та ремонтів лікарень.
68 66-8.
Програма збільшується до 277 мільйонів 138 тисяч 184, а саме 5 мільйонів для патологоанатомічного бюро, реконструкції приміщення для покращення процедури поховань, 2 мільйона на придбання УЗД-апарата для жіночої консультації.
Власності у власність в межах безоплатної приватизації громадянину Волошину. Шановні колеги, Надання права користування земельною ділянкою для забудови
Добавляємо 520 тисяч гривнів на всі заклади для енергозбереження, це заміна вікон.
Також змінені суми необхідні для забезпечення діяльності медичних пунктів у селах громади.
Програмі сума програми не змінюється, вона так залишається 1 мільйон 189 тисяч 254. Зменшує матеріально-технічне забезпечення, іде збільшення суми видатків на ліки і на послуги по утриманню пунктів.
Є питання?
Ряд рішень також прийнято і в галузі житлово-комунального господарства. Розроблена нова програма забезпечення громади питною водою на наступні роки, адже прогнози екологів невтішні.
Програма стратегічна, на нашу думку, тому прохання її підтримати. В розділах цієї програми розписані заходи в частині капітального ремонту, реконструкції і інженерних мереж, інженерних споруд. Але головне, на мою думку, з цієї програми – це те, що ми маємо розпочати процес розробки альтернативного водопостачання, а саме свердловинного або глибинного, оскільки за прогнозами 2030-2032 рік уже можуть бути перебої води через відсутність поверхневого водозабору.
Також створено дві комісії, які будуть розглядати питання щодо порушення норм природоохоронного та санітарного
міської ради і за пропозиціями.
Планується створити комісію, яка має розглядати численні питання стосовно порушення законодавства.
законодавства.
Це і вплив підприємств, це і шумовий вплив, це і стоки.
Детальніше про ці та інші рішення читайте на сайті Білоцерківської міської ради.